Привіт, Ліз!
Джоне, привіт! Готовий у кіно?
Я був готовий ще тиждень тому. Одну секунду. Мені треба нагодувати своїх домашніх тварин перед тим, як ми підемо у кіно. Гарфілд, підійди до мене на хвилинку. Мяу. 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 Ти можеш мені пояснити, чого ти знову взяв лазанью? Скажи, чому ти вважаєш це нормальним? Мяу, вибач, Джоне. Вибач. Чому ти говориш зі мною, кіт? Наче коти не розмовляють. Правда? Мяу. Добре! Тепер міси тісто! Міси як гарний кіт! Давай! Мій маленький хлопчик-пекар! Так! Добре, так! Я вже відчуваю, пахне дуже добре! Маленький пекар! Так, слухаю.
У тебе там усе гаразд. Я. Я чула, як ти кричав про пекарню чи щось.
О, ні, ні, я про... я просто зіпсував партію домашнього хлібу. Тепер треба переробити.
Домашній хліб? Мм, звучить добре. Будь ласка, не поспішай, давай.
О, о, Гарфілд, вона така мила. Я не можу повірити. Я, Джон Арбакл, закоханий. Хто б міг подумати? Я не знаю. Вона, вона, я відчуваю щось, наче вона не засуджує мене і приймає таким, який я є. Її тренування буде легше, ніж твоє, Гарфілд, бо ти завжди пручаєшся. Я, я радий, що це у минулому. Просто я шукаю свою леді, Гарфілд. Ту, яка завжди буде на моєму боці. Але вони всі такі тупі! Колупаються у моїй голові! Вони завжди все ускладнюють! Цікаво, вона хоче маленьке весілля? Краще й не хотіти велике весілля, сука, тупа сука, ця тупа шльондра! Все, про що вони думають, це гроші, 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 гроші! Я вірю. <laughs> Я вірю, що вона хоче маленьке весілля. Я в цьому впевнений. Весілля не головне. Цікаво, вона мріє про велику сім'ю. О, я хочу, щоб вона мріяла про велику. Боже, як би я хотів велику сім'ю. Когось любити.
Досить на мене витріщатись! Я вже вас нагодував! Чим зміг, тим і нагодував! Сука, блядь!
<laughs> Ай, не знаю, Гарфілде, вона, здається, та сама. Я в це вірю. <laughs> Я в це вірю.
Ах, Боже, я бачу світле майбутнє. Поводься пристойно. Гей, вибач, що так довго, пішли.
Краще попкорн не їсти. Я чула про лазанью, яку ти казав. Ось це супер.
Мультипророк! Весь мульти! Та підпишись! І настрій буде завжди! Ок, мультипророк!